Це є теж співтворіння таке Боже в вашому житті, і ви сьогодні є такими духовними батьками і хресними тих, кому забракло цієї батьківської любові, де забракло дітям любові тата, матері. Ви сьогодні про цю любов будете просити Бога. І знаємо, що Господь вислуховує молитву, вислухав молитву Захарії, і знаємо, що Ян Хреститель народився, вислухав молитву люду Божого, і знаємо, що Марія народила Ісуса, тому теж і вислухає вашу молитву, і теж якійсь дитині дасть життя. Може, ви її пізнаєте тільки в небі, але будете мати нагороду, може ця дитина скаже: Господи, пусти їх до неба, бо вони нам дали життя. Нехай це радість буде вас. Прочитайте молитву.
Господи Ісусе, Пресвята, Пресвята Діво Богородице Марія, всі ангели та святі, прагнучи нести поміч ненародженим дітям, вирішую та обіцяю, що від дня двадцятого грудня духовно усиновлюю одну дитину, ім'я котрої знає тільки Бог. Хочу протягом дев'яти місяців щоденно молитися про порятунок її життя, а також про справедливе та законне життя після народження. Цими молитвами будуть одна таємниця Розарію, моя добровільна постанова, молитва, яку сьогодні відмовляю вперше. Господи Ісусе, через заступництво Твоєї Матері Марії, котра породила Тебе з любов'ю, а також за заступництвом святого Йосипа, котрий піклувався про Тебе після народження, прошу Тебе, Ісусе, за це зачате дитя, яке духовно приймаю і яке є в небезпеці вбивства. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, що берегли його життя, котре Ти сам йому дав. Амінь.
Думаю, що будемо двадцятого вересня поздравляти Тройка. Хай Бог дасть почекати ще це записати.
Номер сім.